Таблички, пластикові таблички для маркування. Розмір цих табличок наближений до табличок, які ми вже давним-давно продаємо. Амма номер 3. Єдине, що Амма виходить дещо дорожче за ці. Ці все ж таки відчутно дешевші. І Амма трошки кращої якості, ці трошечки гіршої якості. От по краю самої таблички є рештки пластику від виштамповки. В загальному на функціонал це не впливає. Табличка дуже еластична, навряд чи вона буде ламатися, тріскатись під час служби своєї. Виготовлена досить непогано, з непоганого матеріалу. Єдине, що є от залишки оцього литва, це, напевно, єдиний мінус цих конкретно табличок. Розміри цих табличок: загальна довжина 14,5 см, ширина поля ось цього 57 мм, висота поля для напису 36 мм. Поверхня шершава. І це є дуже добре, тому що часом неякісні таблички для маркування бувають глянцеві, і на них практично неможливо написати олівцем. На такій табличці можна комфортно написати звичайним олівцем, і цей напис буде досить довго триматися. Тобто звичайний грифельний олівець, графітовий, він не змивається просто так водою. В упаковці знаходиться 10 табличок, тут вказано 10 штук. Є 10 табличок, ну, відповідно, купляємо ми їх кратно 10. Придбати таблички Agrario під номером 1 ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині.